Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі ПростоПроСкладне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Недавно в Прищині відбувся чемпіонат Європи з швидких шахів. В ньому грало більше трьохсот учасників, досить багато сильних гросмейстерів. В останньому турі в боротьбі за перше місце зійшлися маловідомий литовський гросмейстер з важко вимовляємою фамілією Пултівінчус проти українця Василя Іванчука. Литовець випереджав Василя на півочка, в нього було десять з половиною з десяти. Досить високий результат. дев'ять з десяти мав Іванчук, теж супер результат. І Іванчуку треба було перемогти в цій партії. Ну, подивимося, що з того вийшло. І так, білим грає Пултіневічус, де чотири, кінь еф шість, це чотири, е шість, кінь еф три, чорні грають бе шість. Це так звана новоіндійський захист. Е, так званий новоіндійський захист. Білі вибирають скромне продовження жэ три. Чорні грають слон а шість. Як правило, тут грають е, білі бе три, найбільш поширений хід, але Пултіневічус застосовує хід ферзь чотири. Ну, це нічого такого особливого йому не дає. Василь ходить слон бе сім, слон жэ два і після це п'ять, в принципі, урівнює гру. Білі рокірують, після удару на де чотири. Білі б'ють на жэ два, король жэ два. І виникає позиція, подібна до сицилійського захисту. Е- коли пішак С міняється на де чотири, це виникають такі е, сицилійські структури. Правда, пішак стоїть на е два, але е, в тому напрямку. І так званий їжак. Ці схеми називаються їжаками, тому що якщо білі ще виставляють потім де шість, то нагадують їжака, до якого важко підступитися. Тура де один, слон е сім, ферзь бе три. Чорні грають е, рокіровку, ховають свого короля, дев'ять, ферзь еф три. Тепер білий ферзь е, бере під контроль великий діагональ, ну, але це особливо йому нічого такого не дає. Тура а сім, кінь це три, де шість. Ну, можна сказати, що чорні вже вирівняли гру.
Б три. Ну, як правило, чорні в таких позиціях намагаються провести Д п'ять або Б п'ять, якщо це тактично проходить. І тоді добивається, ну, видніше десь Б п'ять провести, міняючи менш важливого пішака Б на пішака С чотири. Тоді там можна заходити на певну перевагу. Але позиція об'єктивно рівна. Ферзь С вісім, грає чорні, А чотири. Тепер е, треба вже врахуватися з ходом Б п'ять. Хоча конкретно цей хід не, не загрожував, тому що С три захищений. Але білі грають А чотири. Ну, цей хід такий досить відповідальний, тому що тепер послабляється пішак Б три. Ну, в принципі, в чорних тут все гаразд. Слон тура С сім. Тепер загрожує хід Д п'ять. Білі захищають коня, слон Б два. Кінь Б Д сім. Ну, тепер типовий такий їжак. Ну, можна сказати, що в чорних досить приємна позиція. Ну, білі тут не знаю, як грати, і зіграли король Ж один. Ну, на всякий випадок, щоб не попадати після кінь Е п'ять під, під хід ферзь Б сім. Тура Е вісім, ще один корисний хід. І тепер білих немає корисних ходів тут взагалі-то. Ну, можливий хід Е чотири. Ну, якщо, наприклад, зіграти тура С один, то чорні можуть зіграти слон еф вісім, десь в майбутньому кінь С п'ять і переглядати до пішака Б три, провокуючи його на Б чотири, тоді ослабиться пішак С чотири. А взагалі-то десь от самі вже чорні загрожують після кінь С п'ять і ходом Е п'ять. І Б три може просто впасти. Білі тому грають А п'ять, але цей хід є помилковим. Чорні грають кінь Е п'ять, нападаючи на ферзя, ферзь Е три, Б А. Біс Б на Е п'ять. Ніби здається, в білих все нормально, вони викликали слабого пішака. Але тут е, е, Іванчук наносить такий геніальний хід. Е, треба сказати, що партія гралася з контролем десять хвилин, п'ятнадцять хвилин плюс десять секунд на кожен хід, бонус. І тут Іванчук наносить такий е, удар турою, використовуючи е, мотив коньової вилки. Скажімо, якщо білі б'ють на С чотири, тоді кінь С чотири під ударом ферзь і тура. Якщо ферзь захищає туру, тоді після шість туру вже, то ферзь має грати і туру вже не захистити. І тому е, білі грають так званий хід Десперадо. Це вже фігура, коли яка вже, щоб не програти її на А п'ять, наприклад, і він попередньо б'є на Е п'ять, що приводить до Приблизно рівної позиції, але чорним грати приємніше, тому що пішак С чотири він більш вразливий, ніж пішак А шість. Ну і пішак А, він, в принципі, віддалений пішак. Але основне, що тут С чотири досить неприємно захищати. Ферзь С шість, тура А один. Е, чорні грають тура Б вісім, нападаючи на слона Б два. Слона три. Ну, взагалі, е, нічю давало ферзь А сім. І на тура Б два ферзь б'є на Е сім. І на шість проти шах і ферзь Д три. Ну і тут, напевно, приходиться повторювати позицію, тому що хід Ж шість досить відповідальний. Кінь Ф шість залишається без своєї підтримки. І тут білі можуть, скажімо, ходом ферзь Д чотири поставити чорних незручне становище, тому що ферзь Д чотири не тільки нападає на одне коня, а й також підвисає, підвисає тура на Б два. З'являється відскоки, якщо кінь, наприклад, відходить, то він може так зіграти, там, тут підвисає. Ну, коротше, ця позиція така досить неприємна. Тому слон А три, слон Б три, тура А три. Кінь Д сім, блокуючий пішака С. І планують зіграти кінь А п'ять, ферзь А сім, тура А вісім і кінь С п'ять. Ну, треба сказати, що в цій партії білі досить багато вичікують. Так що фігура розташована більш-менш нормально, а тут немає такого особливо корисного ходу, він грає тура А два. Ну, чорні роблять собі квартику А шість, щоб не було по восьмій лінії проблем. Ферзь Ф чотири, тура С вісім, приглядаючи до пішака С чотири. Тура Б два, кінь Д сім. Тепер же підвисає. Ну, тура Б два був хід невдалий, тому що не зрозуміло тепер захищати пішака. Ну, можливо, кращим виходом був ферзь Д чотири і на побиття. Чорні б'ють на С три, тура Б сім, шах і перехід такий е, ендшпіль туровий з хорошими шансами на перемогу.
Тура А два. Тепер білі забирають пішака, висить кінь, кінь йде на А чотири. Тепер чорні робить дуже такий технічний хід. Справа в тому, що в ендшпілі, наприклад, якщо не було би конів, то при захисті взагалі корисно грати білим аш два, аш чотири. Таким чином вибудовувати батарею. Якщо білі хочуть пройти, то їм приходиться грати жі сім, жі п'ять. І тому чорні попереджають цей хід, грають жі п'ять, аш три, аш п'ять, тура А три. І в цій позиції у Василя було ще дев'ятнадцять секунд. Не він просто заснув і хотів зробити хід а чотири, але в нього вже, так би мовити, не стало часу. Дуже, а це означає, що він цю партію програв. Ну, дуже неприємна кінцівка, тому що, в принципі, в білих тут хороші шанси на нічию, тут можна грати і а чотири, і а п'ять. В принципі, пішак А дає білим, чорним стабільну перевагу. І білі мають тут за нічию добре поборотися. Але після такої поразки Василь відлетів на п'яте місце, що також є непоганим результатом, але, так би мовити, можливо, перемога принесла йому титул чемпіона Європи з швидких шахів. Треба сказати, що він вже був чемпіоном світу з швидких шахів. Ну, але, в принципі, скажімо так, Василь не сама молода людина, і це, так би мовити, для швидких шахів дуже такий не зовсім вигідний момент для вікового шахіста. Але попередній результат дев'ять з десяти говорить сам за себе. Треба, в принципі, це визнати як успіх. Ну, умовний чи не успіх. Чемпіонське звання, звичайно, було набагато солодше і краще, але, як кажуть, маємо те, що маємо. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Всього найкращого!